Якщо взяти найдешевший чай, моцне горня, ложку цукру і трохи молока, ми маємо чай будівельника. Builder's Tea. Але тут є ще один секретний інгредієнт.
So it is really builders?
Це справді чай будівельника?
Yes.
Так, ми вмочуємо у нього печиво.
We dunk biscuits into it.
You dunk.
Вмочуєте?
Well, it means lowering the biscuit into the tea and letting it soak in there and trying to calculate the exact moment before the biscuit dissolves when you can whip it up into your mouth and enjoy the blissful union of biscuit and tea combined.
Опускаємо печиво у чай, даємо намокнути і, вгадавши момент, коли печиво от-от розчиниться, кидаємо у рот, щоб насолодитися блаженним поєднанням печива і чаю.
It is more relaxing than it sounds.
Це легше зробити, аніж сказати.
Ви на каналі Brit Storii, а ми сьогодні нарешті не йдемо в замок, а йдемо в супермаркет. Будемо купляти багато печива, щоб потім макнути його у чай. Digestives Original, Rich Tea, Digestives шоколадні, Хобси, Fig Rolls. Да-да-да-да-да, вони мають бути ще з кастардом. Так, ми зробимо так. Ми візьмемо таку пачку, а цю ми відкладемо. Давай рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Треба ще три. А ви вже призвичаїлись до британського печива? Не любите? Все ще сумуєте за українським до чаю? Тоді давайте заглибимося в історію і, можливо, ви полюбите британське печиво трошки більше. Найпростіше, що ви знайдете на полиці супермаркета, це блакитну пачку Rich Tea. Чай по-багатому. На початках це було просто tea biscuit – чайне печиво. Його придумали ще у сімнадцятому столітті у Йоркширі. Rich воно стало завдяки компанії McVitie's у тисяча вісімсот дев'яносто першому, а у дві тисячі одинадцятому воно стало super rich. Принц Вільям вибрав його для свого весілля. тисяча сімсот печеньок McVitie's Rich Tea перемазали сімнадцятьма кілограмами шоколаду.
Мм, смакота.
Раз ми вже на монаршій хвилі, то далі згадаю печиво Bourbon, названий на честь колишньої французької і іспанської королівських сімей. У тисяча дев'ятсот десятому, коли його вперше випустили, воно називалось Креола, але вже сто років англійці знають цей шоколадний сендвіч під назвою Bourbon. Цікаво, а хтось здогадався мокнути бурбон в бурбон? Давай тепер мотнемось у Шотландію. Адже найдревніше в нашому списку печиво шортбред походить саме звідти. Кажуть, головним популяризатором цієї розкоші із крихкого пісочного тіста була сама Марія Стюарт, а випікали його суворі горці ще з дванадцятого століття. Масло, борошно і цукор, ніякої соди чи розпушувача. Все це дорого і святково, за шотландським середньовічними мірками. Тому шортбред асоціюється у британців із Різдвом і Новим роком. А ще це гарний сувенір, часто продається в жестяних коробках. Наступна парочка теж шотландці. І є речі, які краще не перекладати. Печиво Digestive придумали два лікаря, які хотіли смачно покращити процеси травлення у своїх пацієнтів. Це було у часи, коли і Кока-Кола продавалася в аптеках. Перепис печива, створений сером Олександром Грантом, є державною таємницею. Може, саме тому воно і найпродаваніше на території Британії, а його варіант із шоколадною поливкою очолює список найулюбленішого печива нації. А тут ще одна парочка. В Британії це вважають вівсяним печивом.
Що вони знають про вівсяне печиво?
До нього руку приклали монахи, ще у вісімнадцятому столітті, ніби у Колчестерському приході. В двадцятому перепис до рук прибрала незмінна Маквітіс. І ось ми маємо вівсяне печиво просте із шоколадом для проведення часу із кимось важливим чи знаменитим. Так перекладається назва Hobnobs. Дуже сумуєте за печивом до чаю? Спробуйте англійське Malted Milk. Не таке квадратне, але на смак схоже. Напишіть мені в коментарі, може я помиляюсь? А це Custard Cream. Ще один сендвіч, але з заварним кремом. На основі того ж Malted Milk. В опитуванні дві тисячі сьомого, в якому взяли участь сім тисяч британців, дев'ять з десяти назвали це своїм улюбленим печивом. У печиві Ginger Nut насправді нема горіхів. Там є імбир, а nut – горіх. Натякає на розмір печива. Ого, не слабкий такий собі горішок. Ще одна чисто британська екзотика – Fig Rolls – рулетики з інжиром.
Як вам відомо, інжир на острів привезли нормандські монахи із Фекама.
Пагони йому підігнали монахи-бенедиктинці з нормандського Фекама, які, у свою чергу, за легендою, виловили фігове дерево з моря, і у ньому знаходився священний Грааль. Магічний артефакт таким чином повпливав на деревину, що вона пустила коріння. І таким чином листочки, якими я зараз прикриваюся, на глибоко генетичному рівні були знайомі зі священним Граалем.
Про це ми розповідаємо у відео про Тарінг і Томаса Бекета, а печиво стало популярним десь на межі вісімнадцятого і дев'ятнадцятого століть. Наймолодші у списку Jammie Dodgers. Їх почали випускати тільки у тисяча дев'ятсот шістдесятому. Це кружальця з малиновим чи полуничним джемом. Незмінні фаворити серед британських дітей, названі на честь героя коміксу Роджера де Доджера. І чого я вам розповідаю саме про ці види печива? Бо одного разу компанія Wren Kitchen, вона робить меблі і для кухні теж, як можна зрозуміти із назви, провела дослідження в кращих традиціях британських вчених. Метою дослідження було встановити, яке британське печиво найкраще пасує для використання у Builder's Tea, тобто хто чи то що найкраще витримає вимочування у чаї з молоком. Для цього вони заварили багато чашок чаю, взяли всі ті печива, про які я щойно розповідала, секундомір і визначили. Вівсяне з топленим молоком і імбирне закривають список стійкості. Hobnobs витримали в чаї лише п'ятнадцять секунд, трішки краще у Malted Milk двадцять секунд і тридцять дві у Ginger Nut. Лідери. На третьому місці Jammie Dodger одна хвилина і вісім секунд. Мої улюбленці шортбреди на другому місці одна хвилина двадцять секунд. Грішу деколи і купую собі шортбредіки. І переможці змагань. А поки підпишись і постав вподобайку. На першому місці із результатом дві хвилини тридцять дев'ять секунд до того, як все розвалиться, представники монаршої родини печиво Bourbon.
Можна куштувати разом з віскариком.
Але ці рекорди не підходять для чаювання. Ну хто буде тримати печиво в чаї дві хвилини перед тим, як його з'їсти? Тому Wren Kitchen розробили одиницю R D T – Recommended Dunking Time. Угу. І Dunkin' Donuts теж призначені для занурення. А от ідеальний час для печива. Ginger Nut три секунди, Fig Roll чотири, так само Chocolate Digestives і Rich Tea.
Hobnobs і Digestives п'ять секунд, Malted Milk шість, Bourbon сім, Custard Cream і Jammie Dodgers вісім, Chocolate Hobnobs дев'ять і шотландські шортбредики одинадцять.
Ну що, гратимете в цю гру з друзями? Я точно так, тому що таку гору печива самотужки я не осилю. А ви яке англійське печиво більше любите? А п'єте Builder's Tea? Напишіть мені у коментарях, я почитаю і подумаю, про що би вам розповісти наступного тижня.